Психотерапевтичні етюди і такий дещо, можливо, смішний якби тест, хоча це і не тест, але чому я його показую? Для того, щоб ви задумалися. От я іноді демонструю цю річ своїм пацієнтам, ну, в даному випадку, от зараз з вами зустрічаюся, для того, щоб ви зрозуміли, що будь-яке сімейне життя, а, як правило, виникають проблеми в сім'ях, і тоді починають звертатися до мене чи до іншого психолога, психотерапевта з запитанням, що нам робити, як нам вийти з конфлікту, як знов вернути відносини в сім'ї. І я завжди вертаюся в базальні питання, що вас, власне, утримує? Якщо я чую, що нас утримує почуття плюс відповідальність, плюс, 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 я розумію, що є з чим працювати. Якщо просто говорять, нас утримують діти, шкода мені тих дітей. Ну, зараз не про це. Якраз я звертаюся до вас з розумінням, як створюються сім'ї і на що ви готові поступитися, ради чого ви готові поступитися якимись своїми рисами характеру, своїми особливостями життя для того, щоб сім'я продовжувала проходити через кризи, злами і так далі. Ну, поки я це все говорив, ви перебігаєте очима цей такий якоби тест, хоча це і не тест, але в цьому жарті є достатньо глибокий суть людської взаємодії, ну, в даному випадку сімейної взаємодії. Точно так же, як написано «зберіть собі чоловіка», я точно так же міг би написати «зберіть собі дружину». Але розуміючи, що ідеалу не буває, тому що якщо ви зараз <clears throat> пробіжитеся поглядом по всіх пунктах того, що написано «чоловік», і побачите і господарський, і веселий, і бог сексу, і дбайливий, і вірний, і ставиться до ваших подруг з обажанням, і такий, і такий, і такий, то так і хочеться сказати, от я хочу такого чоловіка. Я одразу вас розчарую і скажу, таких не буває. Ну, не буває, в принципі. Ну, це ми намалювали якийсь ідеал, до якого можна прагнути, в житті не зустрічаєш. Помінявши слово «чоловік» на дружину, отримаємо те ж саме. І тут починається цікавий момент, який я вам пропоную зараз для себе уявити, пройти і потім думати над тим, що відбувається конкретно в ваших сім'ях. Якщо ви починаєте формувати в своїй уяві чоловіка за якимись принципами, щоб в нього були ось ці речі, я починаю вас цим тестом якби обмежувати. Я говорю, збери собі чоловіка, і в тебе є на це лише 5 гривень.
Лише 5 гривень. І кожна риса характеру чи кожна його поведінкова стабільна одиниця оцінюється якимись гривнями. Ну от ви зараз читаєте. Господарський – це 2 гривні. Нагадую, у вас лише 5 гривень. У вас лишилося скільки? 3 гривні. Окей. Бог сексу 3 гривні, веселий 2 гривні, відмінне тіло 3 гривні, дбайливий 1 гривня, багатий 5 гривень. І так далі, і так далі. Задумайтеся, якщо ви хочете отримати все це, ваших 5 гривень не вистачить, ну хоч ти забийся. Значить, потрібно себе обмежувати і ставити якісь основи, які спонукають вас до дружби, а потім і формування відносин, і нарешті проживання з цією людиною, і від цього появляються діти. Які риси характеру для вас більш важливі, з якими іншими, відповідно, ви готові поступитися для того, щоб у вас формувалася гармонія сімейного щастя? Чоловіки точно так же, будь ласка, задумайтесь навколо своєї дружини, тому що, вимагаючи чогось одного і прагнучи до цього, і спонукаючи протилежну сторону до цього, ми відповідно починаємо якби зменшувати і розуміти, що всього ми не охватимо, і ми не можемо вимагати від нього ось уже це, це, це і це, бо це нереально в житті. Таким і чином і починають протиратися дві половинки одна до одної, тому що кажуть, ми зійшлись, ми ідеальні дві половинки. Не буває такого. Сходяться тільки на великих почуттях, де є багато в голові бурі гормонів, і тоді дійсно говорять, ми ті половинки, які зійшлися. Я хочу послухати ці половинки через місяць, рік життя. Виявляться нюанси, які починають притиратися, і завдяки ось цим речам, які я зараз показую, цим смішливим тестам. Коли розумію, що мені це більш важливо, цей пункт, і я в нього вкладу аж 3 гривні з 5 можливих, які я маю. Зато я махну рукою на оцих 2 гривні чи на 1 гривню, тому що мені хочеться ще і оцей пункт, хоча він має там 1 чи 2 гривні. Тому пройдіться по цьому тестику, подумайте, дружини про своїх чоловіків, чоловіки про своїх дружин, щоб зрозуміти, що вас, власне, з'єднало, що ви хочете один від одного, на чому тримаються ваші відносини. Ви бачите, тут уже не так вживається слово діти, внуки і інші речі. Тут чисто міжлюдські ваші взаємодії. Це буде добрий приклад для роздумів і для подальшої роботи на гармонію щастя вашого життя. Вперед, друзі, вперед!